О ти сині, плине кача, по ти, ж моя. не Ми в злу годину, залаєш ми в годину, сам не знаю, де боги. Хто ж ми буде брати яну? Хто ж ми буде? брати Братияну ей, виберуть ми чужі люди. Сине не жаль, ти мамко буде, Ці не жаль, ти, мамко буде. Эй, якби ж мені синку не жаль, як ж мені, синку не жаль. На моїм серцю лежав, лежа, дижмо серцю лежав. лежа. Плинекача по тисині сині, плине кача. Оти сині. Я представник козацтва Сергій Миколаєвич, який приїхав зараз на ділянку на границю. Свої буковини, показати вам, що відбувається зараз на даний момент. Коли в країні бардак, війна, і кожен бореться, щоб було все добре, у нас унічтажають під цей шумок нашу буковину. Я би хотів, щоб обратили нас увагу всюди, люди і, всюду, і всі люди, які хочуть приїхати віддихати тут, жити, допомогли нам всім, чим можуть, і дали нам повноваження, що ми охороняли козаки цей ліс. Хватиться окрасти.